Степан Бандера. Стаття «З москалями нема спільної мови». У 1951-1952 роках, коли внаслідок московсько-большевицької агресії в різних частинах вільного світу виникла можливість вибуху Третьої світової війни на Заході, головно в Німеччині й США, появилася ще одна форма московського імперіалізму, звернена проти імміграції поневолених Москвою народів. Так звані біломосковські політичні групи, очолені Керенським, розпочали інтенсивну політичну акцію з програмою знищити большевизм, але зберегти імперію, затримуючи в дальшій неволі всі народи Росії. Для своєї диверсії вони здобули велику підтримку з боку американських кіл. Тоді постали такі творива, як СОНР, АКВБ, КЦАБ і таке інше. Спільним завданням звести до спільного кітла політичні сили еміграції поневолених народів, а їхню боротьбу проти Москви і її імперіалізму перетворити на боротьбу лише проти большевицького режиму і комуністичної системи. Ці ворожі для української справи затії затаврував Степан Бандера у своїх статтях «З москалями нема спільної мови» та в двох наступних «Первородний гріх проросійської концепції» і «Відкриті карти». Провід ЗЧ ОУН видав дві заяви, підтримуючи спільні позиції українських політичних установ та організацій, та спільну декларацію національних політичних центрів і національно-визвольних організацій поневолених Москвою народів. Нижче наведена стаття була друкована за підписом Степана Бандери в тижневику «Український самостійник», Мюнхен, 1952 рік. В українській політиці вже давно устійнилася однодушна негативна постава до всіх явних чи замаскованих намагань <clears throat> впрягти українську справу до московського імперіалістичного воза. Всюди, поза засягом московського насильства, українська національна спільнота ставиться до того роду московських затій так, як звичайно до ворожих починів. І кожна спроба з боку москалів зробити вилім в українському фронті є цілком безнадійна. Тим часом за таке завдання змінити цю послідовну поставу української політики приймають ті американські політичні кола, які в теперішній психологічній війні з большевизмом організують американські акції на цьому відтинку. Вони різними засобами намагаються звести в одно річище і визвольні змагання народів, поневолених Москвою, в першу чергу України, і протирежимні антикомуністичні тенденції серед московського народу, репрезентовані його політичною еміграцією.
Базою спільної дії мало б бути передусім саме негативне ставлення до большевизму, як до режиму і комуністичної системи, боротьба за його усунення та за встановлення на його місце демократичного ладу. Що стосується державно-політичного укладу на місці СССР, то мала б залишитись Російська імперія в дотеперішньому складі, до якої далі належала б Україна і інші народи, хіба що самі форми їхньої підлеглості були б у дечому змінені. Максимальні концесії, які допускала б ця концепція народам, що борються за своє визволення від Москви, це було б відкладення їхнього державного визначення не пізніше, після переможення большевизму спільними силами і встановлення демократії в Російській імперії. До того часу Україна і інші народи мали переставити свої визвольні змагання тільки на протирежимну, протикомуністичну боротьбу і провадити її в аспекті неподільності Російської імперії до московських бажань. Така концепція зустрілася одностайним різким відпором усіх українських політичних середовищ на еміграції, коли московські чинники на еміграції пробували ввести її в дію, а американські аранжери і покровителі тримали за лаштунками. Після того американська політична акція в цьому ж напрямі почала виявляти щораз виразніше, ставлячи цю проросійську єдино неділимську концепцію як офіційну лінію політики США. Різні засоби політичного натиску і з'єднування мають зламати одностайність українського відпору та перетягнути слабкі й податливі на такі методи елементи серед української політичної еміграції. Настійливість американських чинників, які ведуть цю акцію, готова посунутись до таких меж, що, мовляв, становище української сторони до такої їхньої концепції вони будуть трактувати як чинник українсько-американських взаємин. Тобто, що керівні політичні кола США будуть так ставитися до українських політичних сил, як всі ставитимуться до їхньої проросійської політичної акції. Цього роду прояви і сугестії мають за ціль викликати замішання в українській політиці на еміграції, позбавити її підметності, перетворити на податливий об'єкт у тактичних заграх чужої політики. В такій ситуації всі українські самостійницькі сили мусять виявити свою національну політичну зрілість і непохитну стійкість на позиціях нашої визвольної справи. В першу чергу мусимо категорично відкидати кожну сугестію, щоб нашу поставу супроти будь-яких московських планів, акцій і сил трактувати в іншій площині, ніж з позиції української визвольної боротьби і політики. Коли хтось намагається трансформувати це на відношення між нами і США, то цього не можна ані вважати за поважне ставлення справи, ані тим більше до такого ставлення достосовуватися.
Бо ставлення до Москви, до московської нації, державності, до всіх складників і форм московського імперіалізму – це виросло з вікової історії, основне питання життя і розвитку української нації. Воно стоїть у нас на першому плані. Натомість актуальна концепція політики США в психологічній війні з большевизмом – це питання тільки політичної тактики, і то дуже сумнівної. Американська акція по лінії єдинонеділимській – це з погляду українських визвольних змагань явище тільки кон'юнктурного значення, незалежно від її можливої натуги і часу тривання. Питання нашого відношення до різних московських сил і акцій, які заторкують українські справи, зокрема визвольні змагання і самостійність України під будь-яким оглядом, оцінюємо, вирішуємо і реалізуємо тільки згідно з українською рацією. На суть такого нашого відношення не можуть мати впливу ці обставини, що означені московські акції виступають у сплетенні з акціями третіх сил або мають від них підтримку, хоч би нам навіть дуже залежало на добрих взаєминах з тими силами. Акція згаданих американських кіл знову ставить перед українськими політичними силами за кордоном справу співдії з московськими протикомуністичними, але імперіалістичними середовищами. Зміст однородної відповіді всіх українських самостійницьких сил у такій засадничій справі визвольної політики не може достосовуватись до бажання зацікавлених чужосторінних чинників, ані до того, чим вони підпирають свої бажання. Ця відповідь перерішена самою природою, цілями і положенням обидвох справжніх партнерів – українського і московського. Цілі визвольних змагань України і союзних народів є незмінні і цілком виразні. Повне визволення від загарбницького і насильницького імперіалізму московської нації в цілому і його теперішньої форми большевизму зокрема. Знищення комуністичної системи і режиму, повний розрив будь-яких пов'язань з Росією, побудова суверенних національних держав на етнографічному просторі кожного народу. Історичний досвід переконливо повчає нас, що Росія при всіх внутрішніх перемінах ніколи не зміняла ні не послаблювала свого імперіалізму. Гону загарбувати, визискувати і нищити інші народи, зокрема український. Внаслідок національного поневолення Україна, як теж інші народи, в такому ж становищі зазнали саме найгірших лих. З-поміж усіх тих, що ними відзначалась кожна до цьогочасна московська державно-політична і суспільна система. Кожний режим московської тюрми народів зосереджував свої сили всі найжорстокіші засоби для того, щоб втримати та закріпити поневолення, пограбування і нищення України і інших народів.
Московський нарід не тільки не представився тому, але в цілому був і залишився носієм цього імперіалізму. Ривалізуючи за владу системи і сили в Росії, намагаючись з'єднати собі симпатію більшості московського народу і плямуючи непопулярні риси противника, завжди суперничали між собою в тому, хто з них здобуде більше для російського імперіалізму. Кожна московська держава, як царська, так і демократична і большевицька, завжди послуговувались підступом і віроломністю супроти України і інших народів, і кожну форму союзу перетворювала в найжахливіше поневолення. Отже, ворогом був не тільки даний режим, царський чи большевицький, не тільки державна і суспільна система, а сама московська нація, навіжена бісами імперіалізму, жадобою бути все більшою, могутнішою, багатішою, але не власним ростом, а коштом поневолення інших народів, їх пограбуванням і всмоктуванням у себе. Мета наших визвольних змагань – повне унезалежнення від Москви через побудову суверенної, соборної української держави не може бути нічим підменена. Саме зміна режиму і устрою Росії при будь-якому узалежненні від неї України не є ані суттю, ані етапом українського визволення. Сучасна визвольна боротьба українського народу з большевистською Москвою є одночасно боротьбою з імперіалізмом московської нації взагалі, так як большевизм є формою і витвором цього імперіалізму. Україна може творити спільний протибольшевистський фронт з такими чужими силами, які позитивно ставляться не тільки до самої боротьби, але й до наших визвольних цілей. Та воюючи проти спільного ворога, ми не мають ворожих намірів щодо України. Такий природний і організований спільний фронт творять поневолені Москвою народи. Зате ж немає таких московських сил, які позитивно ставилися до самостійницьких змагань України і її союзників, які протиставились би імперіалістичним діям і тенденціям Московщини. Московські протибольшевицькі течії і настрої є проти самого режиму, проти комуністичного ладу і системи, а не проти національно-політичного поневолення інших народів. Різні еміграційні московські партії, організації при своєму декларативному протибольшевицькому наставленні свою фактичну діяльність зосереджують на поборюванні українського самостійного руху. Таким чином, коли йде про втримання Московської імперії, вони змагають до того самого, що й большевики, і доповнюють їх роботу там, де не досягають більшовицькі руки. В цьому існує фактичний поділ ролі між двома ривалізуючими формами московського імперіалізму.
Повторюється історія 1917-1920-х років, коли то білі й червоні московські сили, незважаючи на найбільшу взаємну ворожнечу, однаково звертали свої головні сили на знищення самостійності України та інших відновлених національних держав. Денікін узяв усю поміч західних держав, призначену на боротьбу з большевизмом, і повернув її головним чином проти українських армій, що стояли в боротьбі з цим же большевизмом. Так само тепер московські імперіалісти на еміграції під формою протибольшевистської акції спільного фронту намагаються захопити під свій вплив політику західних держав на цьому відтінку та скерувати їх акцію на єдино неделімські рейки, на шкоду визвольним змаганням України та всіх поневолених Москвою народів. Вони намагаються зіпхнути справу державної самостійності України з політичного обрію і утвердити у світовій політиці переконання, що нібито суттю цілого протибольшевистського змагання є тільки справа усунення комуністичного режиму і системи, а самозбереження Московської імперії не підлягає жодній дискусії. Українська самостійницька політика мусить зробити належні висновки з того факту, що в московському таборі існують тільки сили крайньо ворожі справі державної самостійності України, і що під цим оглядом надалі маємо справу з одностайним фронтом большевиків і антикомуністичних московських імперіалістів. В такій ситуації кожне намагання звести українську політику до спільних позицій з московськими антирежимними силами є рівнозначне з намаганням довести до капітуляції українських визвольних змагань перед московським імперіалізмом. Будь-які зв'язки з ворогом на такій платформі капітулянтства були б злочином національної зради. Як по московському боці немає інших діючих сил, тільки імперіалістичні, що найбільш вороже ставляться до визвольних змагань України і інших народів, так само з нашого боку супроти них може бути тільки одна постава – відпір і боротьба. Боротьба з Москвою, з большевизмом і з кожною іншою формою її загарбницького імперіалізму аж до повного визволення, поки московська нація не виречеться своїх намагань поневолювати Україну і інші народи та не погодиться жити з ними в мирних взаєминах на засаді пошанування самостійності і всіх прав кожного народу. А до того часу, поки в московському таборі не виступлять неімперіалістичні сили з такою програмою і не почнуть діяти по лінії позитивного ставлення до головних цілей визвольної боротьби України і інших поневолених народів, доти не може бути спільної мови з жодними московськими чинниками.